Шкільний портфель, зошити, ручки, фарба, пензлики тощо. В повному шкільному арсеналі дошкільнята та школярі готові до щоденного походу в храм знань. Сам процес підготовки до першого вересня завжди викликав приємні емоції, бо ти у новому вбранні зустрінеш своїх однокласників та товаришів, розкажеш про свої літні пригоди, а найголовніше, що новий навчальний рік принесе цікаві пізнання та знання. Отож у школяра залишається єдине завдання – навчатися. Натомість у держави більш глобальне завдання – створити сприятливі умови навчального процесу, аби із храму наук виходили освічені громадяни України. двадцять першого серпня у Білгород-Дністровському виконавчому комітеті міської ради відбулася прес-конференція за участю голови відділу освіти Тетяни Muntiyan. Тетяна Олексіївна ознайомила засоби масової інформації зі станом підготовки навчальних закладів міста до нового навчального року. Вона відмітила, що шлях до нової якості освіти лежить через реалізацію трьох основних освітніх програм.
Отдел образования и учебные заведения города работали по трем образовательным программам. Это программа «Учитель», которая рассчитана на две тысячи четвёртый — две тысячи двенадцатый год, программа «Одаренность» на две тысячи девятый — две тысячи двенадцатый год и основная глобальная проблема, по кото-, программа, по которой мы работаем, это развитие отрасли с тысяч, с две тысячи двенадцатого по две тысячи пятнадцатый год.
Реалізація даних програм у минулому навчальному році дала змогу досягти наступних результатів у системі освіти. По-перше, Д Н З розподілили за напрямами роботи, що сприяє навчанню та розвитку фантазії дошкільнят. У закладах створено розвивальний життєвий простір, а також умови для гармонійного розвитку дітей. По-друге, загальна середня освіта закінчила дві тисячі одинадцятий-дванадцятий роки із наступними здобутками.
По результатам года качество знаний по городу, по всем учебным заведениям, которые дают среднее образование, сорок девять и одна десятая процента. По результатам года одиннадцать учащихся награждены золотыми медалями, девять серебряными и двадцать три учащихся девятых классов получили свидетельства с отличием.
А Ен Ве Ка «Школа-ліцей» за високі показники увійшов у топ п'ятдесят кращих навчальних закладів України, що вкотре говорить про те, що у Білгороді-Дністровському учні отримують високі та якісні знання завдяки допомозі в покращенні матеріально-технічної бази народним депутатом України Віталієм Барвіненко, який є вихованцем ліцею. Цьогоріч у місті сформовано двадцять п'ять перших класів, до яких підуть шістсот вісімдесят п'ять учнів, що значно вище минулорічних показників. Сьогодні у місті діють Центр дитячої творчості, дитячо-юнацька спортивна школа, позаміський заклад оздоровлення та відпочинку «Алея паруса».
Вихованці даних закладів – переможці змагань, конкурсів, турнірів всеукраїнського та міжнародного рівнів. Міський відділ освіти відзвітував, що до нового навчального року школи, дитячі садки та позашкільні заклади готові. Завдяки ініційованій програмі губернатора Одещини Едуарда Матвійчука «Народний бюджет» та його куратору у Білгороді-Дністровському, народному депутату України Віталію Барвіненку.
Впервые за многие годы свыше полутора миллионов гривен выделено из фонда развития города на подготовку учебных заведений к новому учебному году. Это глобальные капитальные ремонты, которые проведены в учебных заведениях. Ремонты крыш в детском дошкольном учреждении номер два, три, семь, школа-сад. Установлены ливнестоки в детском дошкольном учреждении номер восемь. Капитально отремонтированы и продолжается еще ремонт систем отопления в первой школе и в третьей школе. Фасад ремонтируется, который пришел в аварийное состояние в третьей школе. Завершается строительство газовой котельной, которая будет обеспечивать теплом на газе эн вэ ка «Школа-сад». Ну, как я уже сказала, куплено двадцать три современных компьютера.
Отож, при повній підготовці до нового навчального року міський відділ освіти сьогодні працює над пріоритетами розвитку освіти на дванадцяти-тринадцяті роки, а саме удосконалити процес впровадження інноваційних технологій у навчальний та виховний процеси, покращити матеріально-технічну базу освітніх установ та інше. Сподіваємось, що нововведення, які ініціює держава, сприятимуть позитивному розвитку системи освіти у Білгород-Дністровському.